З чотирнадцяти захисних споруд міста чотири є непридатними для використання. В Южненській громаді провели перевірку укриттів. Рейд проводився представниками поліції спільно з Де Ес Ен Ес та виконкому. Журналістів не запрошували. Правоохоронці обстежували доступність до сховищ та їх придатність для перебування людей. Зі слів представників поліції, перевіряли від найпростіших укриттів до бомбосховищ на підприємствах.
Що стосується наших укриттів, то ем, чотири протирадіаційних укриття на даний час ем, можна вважати непридатними для е, укриття населення. Це в нас укриття на Хіміків двадцять, Приморський дев'ятнадцять, Шевченко сім і Григорівського десанту десять. За цими адресами. Є деякі укриття, в яких виявлено було деякі недоліки. Це і захаращеність приміщень коридорів, і частковий недоступ, вірніше, частковий доступ до деяких приміщень, і є такі приміщення, які О С Б Б були ще до військового стану здані, здані в оренду підприємцям. Такі моменти, як підтопленість підвалів, антисанітарія ем, і ем, недоступ або обмежений зовсім доступ до приміщень, це є недопустимим.
Наша знімальна група побувала у кількох укриттях, які служби міста визначили як непридатними для знаходження. Сховище будинку Григорівського десанту десять в темряві та захаращеності. Коментувати стан укриття голова О С Б Б на камеру відмовилась. Зустрічаємося з головою О С Б Б будинку Шевченко сім. За її будинком закріплено два укриття з окремими входами в підвальне приміщення. Олена Плачкова показує одне із сховищ, яке облаштували самі мешканці. Під час довгих нічних тривог люди тут сплять. Інше укриття в одній із кімнат, де волонтери робили ремонт за донати містян, вже більше двох місяців зачинене. Голова О С Б Б пояснює, що у підвальному приміщенні замінюють опалювальні труби. Меблі прибрали в сторону для зручності роботи ремонтної бригади.
Ми робимо ремонт е, труб опалення. І там дійсно на сьогодні, ну, не можна знаходитися, але при ма- е, такої, якщо буде багато людей, то трошки розміститися можна. Згідно нашого договору, це до опалювального періоду, до першого ноября, е, листо-, е, листопада. Але хлопці мені пообіцяли, що це буде кінець літа. Сподіваюсь, може, навіть раніше. У мене домовленість з цими підрядчиком, і все, що ми там на сьогодні робимо, все, що забруднили, все це буде встановлено на надлежащому стані.
Балансоутримувачем захисних споруд є фонд комунального майна Южненської міської ради. Саме фонд коммайна має підтримувати укриття у стані, готовому до використання за призначенням. В міськраді нам повідомили, що до початку осені у двох укриттях заплановано проведення капітального ремонту.
По чотирьом з них були зауваження Воно, що вони зараз не готові повноцінно функціонувати. Два з них це потребує ремонту, що там треба облаштувати, треба санузли привести до ладу, десь її облаштувати. Ну, треба звільнити приміщення від орендарів, які там їх займають зараз. От. Це керівникам О С Б Б зараз доведено. По цим двом буде проведена ремонтні роботи. Ми бажаємо, вважаємо, що ми це повинні зробити до вересня, тому що одно з них буде задіяно для прийому учнів четвертої школи. От. А в двох інших там є зауваження, але які усунуються без проведення ремонтів. Там треба звільняти приміщення та приводити до ладу. Там, де буде поточний ремонт, там, да, там потрібні буде кошти, це близько там два-два з половиною мільйони на кожний споруду. Десь так. Тому що там треба і замінити вхідну групу, там треба облаштувати і електрообладнання привести до ладу, сан-, санузли, як я казав, там треба навести лад і провести таку загальну там і покрасочні роботи. Ну, там є, є що робити.
Розширену версію інтерв'ю дивіться у програмі «Об'єктив».